Руслан Володимирович, як оцінюєте дії команди загалом? Здається, Колос домінував більшість матчу, але маємо нічию. Як оцінюєте цей результат?
Ну, результат не подобається, але подобається реакція команди на пропущені води, голи, реакція, ну, як відбувалося на полі, того, що пропускати на, там, на першій хвилині завжди неприємно. Але це футбол. Другий гол також там рикошети. Ну, перший підхід команди до наших воріт і опять реакція нашої команди. Так що, ну, я навіть хлопцям сказав, ну, швидше ми, я маю надію, що ми починаємо виздоравлювати, чим заболівати. Так що ми забили два голи, давно не могли забити. Ну, важко з командою, яка низьким блоком грає. Так що ще ми пропускали такі голи, ну, якщо об'єктивно, після мізерних атак там. Ну, це є часть футболу, і це треба прийняти.
Над чим робили акцент на тренуваннях перед грою з СК Полтавою?
Ну, у нас тренувальний процес не міняється, він завжди однаковий, і ми не, ну, так якось не, не скажемо, що ми так особо якось готувалися по-іншому до Полтави. Ну, гол, який ми забили перший, це ми давно ці робимо схемати, ці наігровки. От перший гол на силу ми забили то, що ми тренуємо на, на, на тренуванні. Це зіграло, і це дуже приємно. А, а так, ну, акцент, що Полтава грає один в один, що є, що футболісти, якщо лишаються один в один, то повинні індивідуально грати якісно. Там, якщо зліва нам там Артем десь трошки йому вдавалося, то зразу острота появлялася. Якщо не вдавалося, то вже проблема.
У другому таймі команда виглядала набагато краще, гостріше. Що змінили в перерві? Можливо, поділитесь з нами, що ви казали своїм підопічним?
<laughs> Ну, що я казав, я сказав заспокойтеся. І мій тон був настільки тихим, що вони, напевно, не привикли, що я тихо розмовляю. Тому що я назвичай міг по-іншому себе повести, але, напевно, мій тембр голосу ви ніколи не чули, такий повільний, такий тихий.
Як оціните дії Понедільника, Оєвусі та Еліаса? Кожен із них вплинув на результат?
Ні, це гравці основного складу. Ну, ми довірили сьогодні іншим футболістам. Ми теж планували, зрозуміли, що буде важке поле, що буде багато боротьби в першому таймі. Так що Ці футболісти не, вони не без, беззаперечно гравці основного складу. Це не, ну, їх не може бути таки десять гравців основного складу. Так що.
На кінці першого тайму ми бачили, що у Максима Третьякова він тримався за задню частину ноги, стегна і був замінений. Чи є вже розуміння щодо характеру травми, наскільки це серйозно?
Ну і ще Едік, він також, у нього задня. І ще й цей фланг, вони скаржилися, що цей фланг дуже сильно такий вологий, виходить. Ну, не знаю, я кажу, <laughs> футболісти Полтави ж не отримали задні. Але двоє футболістів іменно правого флангу отримали травми задньої поверхні. Але обстеження покаже, може це або спазм, а якщо надрив, то, то це на місяць.
Скажіть ще, будь ласка, пару слів з приводу призначеного пенальті. У команди, у суперника є питання з приводу цього, що б ви могли сказати?
Чесно, я не бачив, я, я подивлюся і скажу, ну, ну чесно. Я більше спорив за поведінку з, з, з Полтавою, чим. Але я не бачу, я не можу коментувати, я не бачу ще момент.
Артеме, ви сьогодні були одним із найактивніших. Як самі оцінюєте цю гру?
Дякую за привітання, але у нас така була, ну, не сама краща серія, три поразки. Але дякую, що мене привітали, але я рахую крайній хав це тоді, коли він робить результат, забиває голи, гольові передачі, але сьогодні в мене не вийшло це зробити, тому працюю далі, але за привітання дякую.
Чи відчувалася в команді напруга через попередні поразки? Наскільки команда психологічно трималася та як готувалася до цього поєдинку?
У нас, я хочу сказати, що у нас дуже сильна команда ментально зараз. Ми вийшли на цю гру після такої серії, і ми дуже сильно гарно билися. Я думаю, я рахую, ми повинні були вигравати. Такі два моменти, вибачте, скажу, з нічого, і так зразу два гола, тому будемо старатися. Я думаю, команда покращується зараз психологічно, тому будемо старатися намагатися вигравати.
Чи можете ви сказати, що для вашу команду це, ця, цей результат влаштовує?
І ми можемо вище. Ну, я не рахую, що ми повинні на цьому місці бути, що нас результат це устраює, ми, ми маємо грати на перемогу. І ми це можемо робити.